Дві хвилини тому вам сказала, що побачимося дуже швидко, не вела вас оману. Ще раз мої вітання. Отже, ми продовжимо сьогодні, відповідно до того, що у нас була проект передвиборної агітації «Вибор дві тисячі чотирнадцять». Ми вже розпочали прямоефірні проекти. Ще раз нагадаю, сьогодні двадцять третє жовтня, четвер. Ну, тринадцята двадцять у нас незмінно. Вибори нічого не змінює, вихід програми «Громадська приймальня». Так, ми вже готові давати відповіді на ваші запитання. Єдине, що коротко знову зазначаю. О тринадцятій двадцять зараз три важливих теми. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Не пропустіть, готуйте всі свої запитання. Це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. До цього о п'ятнадцятій нуль нуль новини для всіх вас у викладі Олекси Кипкало. О шістнадцятій двадцять, сімнадцятій тридцять і вісімнадцятій нуль нуль для всіх вас працюватиме Наталя Денисенка. Також буде проект «Вибори дві тисячі чотирнадцять». Вечір залишається незмінним з дев'ятнадцятої години вечора. Вже будуть готові презентувати, я так можу сказати, останні з списку кандидатів у народні депутати України, які ще не презентували. Відповідно, їм надано час, вони презентуватимуть свої перші кроки в разі обрання їх народним депутатом України. Це буде відбуватися з сьомої години вечора. А о двадцять другій нуль нуль, вкотре вам скажу добрий вечір. Ввечері о двадцять другій нуль нуль працюватиму для вас я. У нас у студії буде кандидат у народні депутати України також. Також будьте з нами. Сьогодні досить плідний день, і чим ближче до виборів, тим більше прямих ефірів. Тому сьогодні телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один залишається незмінним. Так, а у цій годині дійсно говоримо, хоча насправді сьогодні трошки теж будемо говорити про виборче право, але про це трошки пізніше. Так, патологія шлунково-кишкового тракту у дітей раннього віку, клінічна картина лікування вдома та в стаціонарі, профілактика. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Не пропустіть. Сьогодні також поговоримо вкотре про жіночу дружбу. Консультація психолога на таку тонку тему буде у корисних порадах. Не пропустіть. Ну, а розпочинаємо з юридичної консультації. двадцять шостого жовтня в цю неділю відбудуться позачергові вибори народних депутатів України. Подія досить важлива для кожного з нас, громадянина нашої держави. Тому актуальним постає питання про те, якими правами володіє кожен з нас, а головне, як ці права захистити, якщо вони будуть порушені. Про це все за мить. В Україні сто дев'яносто тисяч двісті вісімдесят три особи скористалися можливістю змінити місце голосування без зміни виборчої адреси на позачергових парламентських виборах двадцять шостого жовтня. Про це вже заявив голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський. На позачергових виборах президента України, які відбулися в травні поточного року, ця цифра склала трохи більше ста тисяч. Тобто активність виборців набагато більша. Зрозуміло, що це пояснюється кількістю осіб, які тимчасово перемістилися з території Донецької та Луганської областей, сказав під час брифінгу пан Охендовський. За даними Центральної виборчої комісії, проголосувати не за місцем реєстрації виявили бажання, зокрема, дві тисячі вісімсот шістдесят чотири виборців з Криму і двадцять одна тисяча сімсот чотири виборців з Донецької області.
Права виборців та їх захист на виборах народних депутатів України. На цю тему сьогодні консультуватиме Іван Боднарук, адвокат, тільки що хотіла сказати, кандидат у народні депутати, одразу перепрошую, адвокат, доктор права. Вибачайте, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо вже на ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Всі запитання прийшли на виборчу дільницю. Сталося ще якесь непорозуміння. Як писати скаргу? Можливо, ще й досі не отримали а, запрошення на вибори, а вже навіть звернулися. Чомусь воно таки до вас ще не надійшло. Можливо, помилки виявили. Якщо станеться так, що ну, не надійшло повідомлення, ви не перевірили себе у списках, а помилки будуть на виборчих дільницях. Як діяти в таких випадках? Можливо, щось помітите незаконне на виборчих дільницях? Тому, будь ласка, я зараз буду ставити актуальні запитання. Вони, в принципі, всі десь подібні, але чекаємо на ваші дзвінки. Дуже прошу. Я рада вас бачити. Добрий день.
Вітаю вас.
Ну, сьогодні вкотре в першому блоці ми говоримо, як захистити свої права. І в даному випадку виборчі права, тому що ну, все-таки попереду вибори. Тому одразу я хочу у вас е, запитати, поставити запитання, щоб ви нагадали, власне, відповідно до закону, хто має право проголосувати. Тому що є одне з таких запитань, от дивіться, те, що я на форумах знайшла. Мені виповнюється вісімдесят, вісімнадцять років п'ятого листопада цього року, але я так хочу проголосувати. Чи можу я це зробити? Адже я народилася вже і цього року мені виповнюється вісімнадцять років. Прошу.
Дякую, прекрасне запитання. Проголосувати можуть повнолітні особи, а відтак люди, яким на день голосування вісімнадцять років.
Угу.
Проголосувати не можуть також особи, які є визнані судом недієздатними.
Угу. Так, ну тобто в даному випадку, навіть якщо людина народиться, народилася двадцять сьомого жовтня, а вибір двадцять шостого, проголосувати не може така людина, вісімнадцятого числа.
Не може.
А скажіть, а є, знову ж така сама історія, а, діти, ну я так називаю діти, але це вже ж повнолітні, а, які народилися, як варіант, там двадцять третього жовтня, от сьогодні, ми всіх, до речі, у кого день народження вітаємо, хтось завтра народиться, хтось народиться, народився і виповниться вісімнадцять років двадцять п'ятого жовтня. Такі ж люди мають право проголосувати, правда?
Навіть двадцять шостого жовтня мають право голосувати.
Навіть якщо двадцять шостого, якщо вони не отримали запрошення, якщо вони прийдуть на виборчу дільницю і не знайдуть себе у списках, що їм робити?
Звичайно. Паспорт громадянина України видається в шістнадцять років. Вони приходять, в паспорті буде зазначено їхнє місце реєстрації і дата указана двадцять шосте, наприклад, жовтня, двадцять п'яте, двадцять четверте. Голосуємо.
Ну як, почекайте, їх треба внести в список, якщо їх не було в списках, я про це запитую.
Пишеться заява до голови, пишеться заява в довільній формі, пишеться заява на ім'я голови територіальної виборчої комісії.
До кого писати? Як писати? Так. Так. Так.
Я такий-то, такий-то, на сьогоднішній день мені виповнилось вісімнадцять років, прошу допустити мене до голосування, видати мені там відкріпний талон або там окремий, е, значить, мандат, по якому я зможу там проголосувати.
Так. Угу.
Все.
Тобто це можна буде зробити?
Звичайно.
Як довго буде це звернення розглядатися? Чи це робиться отак, хвилина в хвилину, без проблем?
Таке новітнє слово онлайн, негайно.
Угу. Негайно, так? Є в нас додзвонювач, раді вас чути.
Щиро вітаю. Дякую за дуже потрібну тему. Ситуація, наскільки законним на сьогодні є так звані соціологічні служби, які проводять екзитполи на, безпосередньо на виборчих дільницях. Ви знаєте, що е, після того, як проголосувала, до неї підходять невідомі.
Так, ми зрозуміли, ми зрозуміли. Не треба а, коментувати те, що поставили запитання. Своє ж запитання, ви на нього відповідаєте. Ми знаємо, про що ви говорите. Зрозуміло, дякуємо. Далі чекаємо, але трошки інші питання хочеться. Хочеться, якщо ви прийдете на дільницю, а не дай Боже, станеться так, що ви не зможете проголосувати. Можливо, помилку, такі запитання. Зараз ми про це будемо говорити. Прошу. А скільки є законним? Законні, ну, працюють екзитполи.
Екзитполи діють відповідно до чинного законодавства, мають право проводити відповідні дослідження.
Так.
Відтак, це, до речі, це добровільна річ, можна відмовитись, можна надавати інформацію.
Ну, можна... Це така справа. Так, ми далі йдемо, тому що я хочу, ми встигнули, а в нас часу не так багато. Трошки, можливо, цей блок, одразу повідомляю, трошки ми його перетягнемо за часу, бо важливі питання є. А, так, я дуже хочу от кілька питань. Якщо не проти, так коротко відповідаєте, але це дуже добре дане питання.
Дякую.
Дивіться, е, те, що на форму, знову ж таки, можна побачити. Мені пропонують гроші, щоб я проголосував за одного з кандидатів. Куди я можу звернутися зі скаргою на це?
Є гарячі лінії Служби безпеки України, відділ К, тобто корупція, є управління внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ. Тобто на будь-який гарячий номер телефону або просто сто два і повідомити про те, що мені є пропозиція там, отримати певну грошову незаконну винагороду.
Угу.
Відразу вийде наряд міліції і спрацюють. Але якщо ви звернетесь до ес бе у, то міліція не виїде, підійдуть люди в штатському, все зафіксують, а далі вже не ваші питання. Людей заарештують, тих, які пропонували той хабар.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Говоріть.
Я с Луганской области. Что я на сегодня могу сделать, чтобы проголосовать?
Ой, а ви де знаходитеся зараз?
Зараз я в Києві знаходжусь, Героїв Сталінграда.
Угу. А, Оболонь. А ви ще, ви ще нікуди не зверталися, так?
Адреса Оболонь. А?
Нікуди не зверталися з тим, що хочете?
Я зверталася в виборчу комісію, сказали, треба піти, в общем, в адміністрацію, но там очередь була, я не, не могла, тому що я працюю, мені время мало дали, і сьогодні до чотирьох я працюю. Що робити мені?
Угу.
Я так хочу проголосувати.
Ну, ми, я зрозуміла. По-перше, дякую, що ви зателефонували, але все-таки треба було зробити те, що вам сказали. Це,
Нічого страшного, у вас паспорт з собою?
ну, звичайно, з собою.
Не чути її.
Ні, так нас не чують. З собою документи, зрозуміло, що з собою, так.
Да. Якщо є паспорт, можна проголосувати, ніяких проблем в цьому немає. Знову ж таки, пишеться заява, що в зв'язку з неможливістю проголосувати за місцем реєстрації, прошу прийняти мій голос, зареєструвати і так далі.
Єдине, що ви отримаєте лише один бюлетень, будете голосувати за політичну силу, ви не маєте, не, ну, не зможете проголосувати за депутата-мажоритарника.
Так.
Але це теж, скажімо так, не є, я маю на увазі, головне проголосувати взагалі, віддати свої голоси, тим паче за політичну силу. Тобто, що робити всім, хто нас зараз бачить, і такі переселенці є, а куди їм, знову ж таки, якщо ж, в принципі, є два дні, куди можна зараз звернутися?
На сьогоднішній день я вже не радив би поспіхом щось робити, тому що можуть ну, просто загубитися їхні заяви з одного кабінету в інший і так далі.
Угу.
Іти прямо на територіальну виборчу дільницю, і пис- але пораніше туди прийти для того, щоб написати заяву, щоб її там протягом півгодини розглянули, задовольнили, і відтак людина проголосувала.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, ми чекаємо далі. Наступне запитання. Людина теж пише: я державний службовець, мій керівник здійснює на мене тиск, примушує голосувати за одного з кандидатів. Що мені робити?
Прекрасно. Зафіксуйте це, якщо можливо, на мобільний телефон, на диктофон. Це є доказом і підставою.
Тут, тут взагалі керівник, так?
Да, є доказ, є підставою для відкриття кримінального провадження згідно статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу. Відразу така людина буде притягнута до кримінальної відповідальності, внесені відомості в єдиний реєстр, номер кримінального провадження буде, ще й отримаєте відшкодування вам матеріально-моральної шкоди, якщо таке буде завдано.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми чекаємо ще, але у нас вже є додзвонювач, так хочеться встигнути, бачу стільки питань. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
Э, добрый день. Алло.
Да-да, говоріть, будь ласка.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Э, добрый день. Вы значит, я житель поселка Новоэкономического Красноармейского района Донецкой области. Военных действий у нас тут нет, все тишина, все хорошо. Э, но никаких приглашений до сих пор к нам никому в поселке не поступало. Не приходило, это раз. Э, Во-вторых, э, как же нам голосовать, какое может быть доверие, если наш мэр э, поселка Новоэкономическая, Хлопяник Татьяна Николаевна, она сама себя выбирает. Она прошлые выборы я был лично свидетелем, поверьте, пожалуйста, на слово. Э, Поэтому это абсурд.
Так ми, ви ж не, ви ж не за, ми ж не за мера будемо голосувати. Ви голосуєте за депутата.
Ну, выборы, они под, под эгидой этого мэра.
Зрозуміло. Все зрозуміло, дякую.
Так, якщо відхилити емоції, а залишити юридичну площину, то людина може проголосувати, незалежно від того, є в неї довіра чи немає, вона може там поставити свій значок або взагалі, скажімо, не голосувати. Тому, якщо людина хоче проголосувати, нехай йде голосує. Для цього достатньо мати свій паспорт.
Я, чесно кажучи, хочу, щоб ви це пояснили. Досить часто буває, коли люди з паспортом приходять, їм не дозволяють. І є, відповідно, от зараз дивлюсь, чому так перегортаю, що треба заздалегідь було все-таки звернутися, щоб внесли в списку, в список тебе для виборів.
Є різні обставини, у людей можуть бути лікарняні.
Так я, я хочу, щоб ви дали конкретну пораду. От прийде додзвонювачка з Луганської області, хтось із інших прийде, а їм не дадуть проголосувати. Їм покажуть оці всі витяги з закону, те, що я маю.
Зрозуміло.
Їм скажуть, вибачте, ви не маєте права проголосувати.
Конструктивна відповідь.
Та.
Якщо дається відмова, відмова дається виключно письмово, тому що звернення йде письмовим. Відповідь повинна бути письмова.
Далі що робити з цією відповіддю?
Відразу, відразу подавати до суду. Суди діють в цей же день. Подавати до суду і Фактично на наступний день вже буде рішення суду. І якщо територіальна виборча комісія, хтось із них або їх керівник порушив законодавство, то будуть притягнуті до відповідальності. Звичайно, ваш голос не зарахують, але тим не менше, принаймні до відповідальності за те, що вам спортили не тільки настрій, але ну, порушили ваше право, то звичайно.
Ну, тут вже про настрій ми не говоримо, тут право порушується. Ну, хотілося, щоб дійсно, але треба було все-таки зареєструватися. Я не випадково на початку а, зазначила оті цифри, що зазначав пан Охендовський. Це велика кількість людей все-таки. Я ж вам зазначу, на дев'яносто тисяч більше вже цього разу скористалися своїм правом, змінили місце голосування без зміни виборчої адреси. Тобто вони не, ну, зрозуміло, що люди десь зареєстровані в інших районах, регіонах України, а на сьогодні вони знаходяться або в Києві, або в іншому місці. Цифри досить а, серйозні, люди зверталися. Тому я, чесно кажучи, не можу взяти на себе відповідальність, вам сказати, що коли ви прийдете з паспортом, а якщо цього не зробили заздалегідь і вас не внесли в списки, що вам дадуть змогу проголосувати. Будьте, будь ласка, уважним. Все-таки у вас є час, особливо, що можна звернутися на залізничий вокзал, там, де в нас сьогодні на одному з поверхів вам підкажуть, де це. Всім переселенцям надають прямі консультації очі в очі. Можливо, ви встигнете щось зробити. Будь ласка, приходьте, там всю інформацію не тільки про вибори, можна дізнатися, де і як проголосувати, можна дізнатися також питання про біржу праці, про, ну, багато питань, тому, будь ласка, звертайтеся. Є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Добрий день. Я мешканець Голосіївського району.
Добрий день, говоріть. Так.
На протязі двох років мені приходять запрошення на одне те саме ім'я, на моє ім'я, два запрошення.
Так. Два запрошення?
Да, я вже обращалась в виборчу комісію, я обращалась в центральну.
Угу.
Чу- Даже буквально позавчора мені центральна сказала: беріть ці документи і приїжджайте до нас, доказуйте, що у вас там не двоє живе, а один. Я говорю, це ж безумие. Я одна, одного року, одна та сама фамілія, ім'я, отчество. І в списках виборчих комісій теж я два рази.
Ви молодець, що нам, по-перше, зателефонували, і ви молодець, що ви відстоюєте своє право, тому що ви пішли, ви стоїли, зараз звертаєтеся. Отак, ну якщо хочете проголосувати, так треба діяти. Я розумію, що всі ми працюємо, у всіх проблеми, але треба звернути увагу. Я дякую, що зателефонували, супер запитання, але ще є інша проблема. То, що ви помітили, я теж кілька разів помічала, коли в списках, вибачте, є твої сусіди, які, на превеликий жаль, померли, а вони є у списках. І ти звертаєш на це увагу, тобі говорять, не, ну, ми розберемося. Як діяти тут наші дійсно далі? Тому що я так розумію, що якщо вона двічі, то двічі, ну, один раз вона проголосує, другий раз, може, ще хтось проголосує.
Дві...
Так само з людьми, які вже пішли з життя, якщо вони є у списках, як можна тут скаргу оформити?
Двічі голосувати не можна, навіть якщо це є папери, які підтверджують, що це можна зробити. Адже за це кримінальна відповідальність, за подвійне голосування. Тому не раджу це робити. Що треба зробити для того, щоб усунути не тільки цей раз, але й взагалі на майбутнє? Звернутися до суду з заявою про усунення перешкод, а саме усунення недоліків у там документації, виборчій документації. Відтак суд винесе рішення, це буде фактично одне, максимум два засідання, де суд винесе рішення, е, яке буде обов'язковим для виконання тієї виборчої комісії, яка повинна це зробити.
Ні, от ви слухайте мене зараз. Вона прийде на дільницю, наша додзвоничка. Вона знову побачить у виборчому списку двічі себе, два, два рази. Зараз вона звернулася до Ц В К, можливо, що ще за, за кілька днів вирішить. І зрозуміло, чому обурення викликає. Тому що вона проголосує один раз, а її прізвище знову залишається, і може хтось проголосувати за неї. Тому поясніть, будь ласка, м- чи може вона от на виборчій дільниці, наша додзвоничка, написати скаргу, що двічі її прізвище, але то не вона, щоб оцей голос не був використаний? Ну, я це хочу, я хочу конкретні речі.
Вона може...
А ви говорите про якісь кримінальні відповідальності. Ми розуміємо, що кримінальна відповідальність в цих питаннях, на превеликий жаль, дуже рідко спрацьовує. Ну, правда, так само, як за підкуп виборців. Хоча справи відкривають, але до кінця вони не доходять. Як їй бути в даному випадку?
Відповідь дуже конкретна, ви ж мене перебили на півслова, правильно? Так от, а, я говорю про те, як конструктив, адже вона вже, як каже, не перший рік таке в неї відбувається. Тому я наголошую, для того, щоб цього не було в подальшому, це потрібно через суд розбити. А що стосується того, що їй зробити в конкретний день, тобто в неділю, вона може написати не скаргу, адже скарга це фактично нічого не дасть. Це знову буде одноосібний акт, який нічого не призведе. Їй треба написати заяву про те, що прошу скласти акт знищення або е, викреслення даного мого другого подвійного прізвища із певного списку. Такий акт буде в двох екземплярах. Один акт виконання певних послуг, надання певних робіт. Один акт залишається за підпису двох сторін територіальної виборчої комісії, один у людини на руках.
Угу.
І вже з цим актом вона йде в суд, пише заяву на усунення перешкод. Оце конструктив.
Якщо побачив прізвище, те, що я сказала, людини, якої вже немає в житті, твого сусіда, що можна з цього приводу зробити?
З цього приводу можна виступити ініціатором, тобто написати скаргу або заяву, знову ж таки, до суду щодо усунення перешкод, а саме ліквідації там списку неіснуючих осіб. І відтак суд винесе рішення, і це рішення суду буде обов'язковим для виконання.
Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Е, Будь ласка, я коротко. Я сама киянка, проживаю по вулиці Вербицького.
Так. Угу.
Вже не перший рік. Мені приносять, нам приносять талончики для голосування. Ми проживаємо три чоловіки в одній квартирі, сто п'ять. Дочці і чоловіку приносять вірно, мій талончик приносять у квартиру сто три. І написано квартира сто три.
Чи?
Е, Коли ми вибирали президента, ми вже казали, що зробіть, будь ласка, в своїх списках позначку і, будь ласка, ставте там все. Це раз. Знову я пішла, щоб узнати. Та ж сама справа. Вони мають право справити просто, і чи я маю, маю право голосувати по тому корінцю, що мені дали? Навіть якщо там написано квартира сто три.
А ви, а ви не помічали, отам є такі у бюлетні м, Виправлення, коли роблять, і там є примітки.
Розбіжності невеликі.
Писали там зміну вашої квартири, чи ви не помічали такого?
Ні, не помічала.
Не помічали.
Я ходила, сказала, зробіть помітку. Вони зробили помітку, але знову позвонили мені і кажуть, ідіть, ідіть на Кошиця, пишіть заяву.
Угу.
Я кажу, шановні, я проживаю в цьому, в Києві з свого дня народження і по цій адресі проживаю вже кілька років.
Угу. Угу.
Чого я повинна ходити по Кошиця, якщо ви...
Ми зрозуміли. Дякуємо, що також відстоюєте свої права. Дуже дякуємо, що зателефонували. Ще один дзвінок, але час вичерпується. Але один дзвіночок, якщо буде такі от саме конкретне запитання, будемо чекати. Прошу. Що робити?
Відповідь. Ключовим є в її виступі даної дозвонювачки те, що вона сказала. Не потрібно говорити, потрібно писати. Слово до справи не пришиєш, всі знаємо. Тому потрібно написати і зареєструвати свою заяву в двох екземплярах. Пишеться, в одній віддається, в другій залишається корішок.
Угу.
Коли подали цю заяву щодо виправлення тих чи інших технічних помилок. Якщо не виправлять, знову ж таки до суду про виправлення помилок уже буде, скажімо, такий силовий юридичний вплив на цю територіальну комісію. Більше такого не буде.
Так, і один дзвінок, як сказала, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, проси, приймемо. І я звертаю вашу увагу, шановні глядачі, тему ми цю продовжимо. Знаєте, коли продовжимо? Ми продовжимо двадцять шостого жовтня, тому що двадцять шостого жовтня з восьмої години ранку до дванадцятої години ночі, про це звертаю увагу, до нуль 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 нуль, коли вже, скажімо так, і голоси почнуть певні рахувати, ми будемо працювати виключно в прямому ефірі для всіх вас. Я і мої колеги Ірина Главацька, Сергій Дойко, Наталя Денисенко і я будемо працювати з восьмої години ранку. І одна з перших тем, я на це звертаю увагу, бо, можливо, так станеться, що ви прийдете на виборчу дільницю і стикнетеся з цими всіма проблемами, які ми зараз обговорюємо. Частину з них дійсно можна вирішити в день голосування. Тому дуже прошу, о восьмій годині ранку, якщо не помиляюсь, зараз не хочу вводити в оману, вже завтра вам точно скажу, у нас буде експерт з виборчого права, який проконсультує. Тому навіть якщо сталося так, прийшли на виборчу дільницю, ну не дай Боже, є проблема. Не сумуйте, приходьте додому, одразу набирайте наш телефон прямого ефіру, і в прямому ефірі вам порадять, як діяти, що зробити, щоб все-таки ви скористалися, а не хтось інший скористався, якщо два, двічі ви є у списку, щоб хтось скористався вашим правом. На це звертайте також увагу. Є у нас додзвонювач, раді вас вітати, говоріть, ну це вже останній дзвінок, я перепрошую одразу всіх, вичерпується час. Скажіть, будь ласка.
Добрый день.
Добре.
Добрий день.
Э, Это вас беспокоит Слепченко Любовь Йосиповна, Лисковская, девять дробь двадцать два, квартира семнадцать.
Так.
Я опекун своей сестры. Она инвалид детства, ей восемьдесят восемь лет, тридцать лет она недееспособна. Когда мы переехали на Троещину, нас все время уносят списки на голосование. Каждый раз, когда голосование, я отношу документы. Вот я сейчас снова за э, десять дней отнесла документы. Но все время ее вводят в списки. И кто этим голосом користуется, я не знаю. Что мне делать, я тоже не знаю.
Відповідь очевидна і аналогічна.
Угу. Дякую.
Дякуємо за запитання. Да. Потрібно звернутися з заявою до суду для того, щоб прибрали дану громадянку з даного списку.
За довіреністю не можна голосувати за іншу особу, оскільки є особисте голосування.
Як я так розумію, що вони не хочуть голосувати, просто хочуть, щоб більше не було у списках.
Зрозуміло. Я ширше даю відповідь, для, якщо є щось подібне.
Угу. Так, я сподіваюся, ви нас почули, що тільки до суду, так? До якого суду треба звертатися?
Так. До адміністративного суду, можна до суду загальної юрисдикції. Це залежить від того, яка конкретна ситуація. Ну, як правило, просто в зага- суді загальної юрисдикції. Там розподіляють куди, що, як підкажуть.
Скажіть, якщо людина не може з певних обставин, або ж дуже серйозно захворіла, або навіть знаходиться в лікарні і не скористалася, я маю на увазі, цим періодом, коли, який закон надає, ну протягом двох тижнів треба все-таки було вирішити питання. Але бувають ситуації, коли ну, хвороба настигає невчасно, або може ще щось буде, або, можливо, людина взагалі готувалася і знала, що буде голосувати вдома, люди похилого віку. Що в цьому випадку треба було зробити?
Копію лікарняних треба взяти з собою для того, щоб надати їх до заяви і в примітках, в додатках дописати, що до заяви додаю, в зв'язку з тим, що не міг прийти там зареєструватись до голосування.
Ні, ні, якщо людина вже в лікарні або вдома знаходиться і хоче проголосувати, не може з певних обставин, не ходяча людина.
А, в день голосування?
Так.
Тут фактично нічого не можна вже зробити, оскільки треба було, щоб на законодавчому рівні було передбачено, що, скажімо, є певний там автомобіль, який обслуговує тих, хто захворів, є гаряча лінія конкретного району, ну, це ще фантастичні дії.
А що треба було зробити тоді, для того, щоб проголосувати? Ні, голосування ж на дому відбувається. Чому? Проходять і часто в мене знайомі голосують вдома.
Людина захворіла в суботу ввечері, як вона може знати, що в неділю?
Ні, я маю на увазі ті, хто постійно, ну є неходячі люди і не руками лежать, і до них додому приходять.
Ті, хто постійно, вони пишуть письмову заяву, і до них приїжджають з відповідними скриньками там, і так далі.
Так, я ще раз звертаю увагу, в неділю з восьмої години ранку це буде одна з перших тем, шановні глядачі, якщо стикнетеся з таким проблемом, або, можливо, подавали заяву, дійсно хтось з ваших, дуже швидко говорю, щоб просто все встигнути, можливо, хтось з ваших рідних дійсно знаходиться, ну, довготривалий час, є люди неходячі, є інваліди, які мають право голосувати, якщо цим не скористалися, можливо, прийшли на виборчу дільницю, там помилку побачили, вам не дають змогу проголосувати, можливо, стикнулися з тим, що, ну, якісь непорозуміння, щось відбувається не на законному рівні, можливо, побачите якусь політичну рекламу, це заборонено, це буде вже заборонено в день тиші в суботу двадцять п'ятого жовтня. Оці всі запитання, будь ласка, в неділю о восьмій годині ранку ми розпочинаємо телемарафон «Вибори дві тисячі чотирнадцять», який триватиме до дванадцятої години ночі. Я з колегами працюватиму для всіх вас у прямому ефірі, тому, будь ласка, я дуже чекаю. Чому кілька разів про це говорю? Тому що, пам'ятаючи вибори двадцять п'ятого травня, о восьмій годині також ми розпочинали. В нас якраз величезна кількість дзвінків була з приводу того, що я не можу проголосувати, мені дають право проголосувати, я тут зареєстрований, а чомусь немає в списку. Будемо чекати, тому ще є час, не сумуйте, якщо навіть так сталося, що запрошення не отримали. Так, я дякую, побачимося. Іван Боднарук, адвокат, доктор права, був гостем цього блоку. І вже коротко зазначаю, наступний блок у нас не зміниться, поради лікаря, не перемикайте, будьте з нами.